Так, нарешті сьогодні вихідний. Ждем, дідушка жде в гості свою внучку, своїх правнуків. Купили ще один тортик. В общем, дедушка приготовив жаркое, зараз вам покажу. Ждем внуків, правнуків в гості. <laughs> Да, в великої сім'ї так. Праздник день народження не один день. Ванечка розставляє стакани нам, да, синок? <laughs> Бокали, стаканчики для водички. Все як положено, да, синуля? Ванюшка, Сестру в гості ждеш?
Да, жду. Жду, жду.
Що ти відвертаєшся?
Не хочу вже це в камеру.
<laughs> Ванечка застіснявся. Купив дедушка нам ще один тортик. Кстати, очень вкусный торт шоколадний. Дедушка нам приготував отаке от жаркоєчко. Дивіться, отакий казанок. <laughs> А, пахне вкусно. Ждем, ждем Полину Андреевну в гости.
Здравствуй, зайчка моя. Здравствуй, моя красавица.
Полина Андреевна, привет!
Полина Андреевна моя.
Как дела? Правнучка дедушкина. Де ж мама, Эвелина? Идет? О, ось гості з чемоданами.
Здравствуй.
Такой классненький подарочек, Маша. Там какашки, там игрушка, там какашки.
Як доїхали?
Пахне вкусно? Святковий стіл. Ну, конечно, дедушка ж вас ждав, ну. Жаркоечко очень вкусне буде.
Мам, ну что ты снимаешь как
Ну що, вкусне жаркое?
Да.
Нет.
А ты где? Смачно. Я даже жаркое ничего не ел.
Я тоже
Не, Ваня,
Я в садике, помню, кушала жаркое.
Да. Спасибо.
Руся, ти що, вже не худаєш, ні? Все.
Мама, эту можно одеть? У меня футболку
Мою одевай. Не знаю, как.
Дедушка весь день голодний, черешні їв цілий день. Каже, жду Русланку, будемо кушать вместе. Давай сідай кушать. Полиночка, ты кушать не хочешь? Нет? Не хочешь?
Нет.
Чего?
Потому я уже ела.
А ты уже ела?
Когда на поезде.
Таке вкусне жаркое, і папа каже, не хватає перця душистого. Так не хватає, що ми вже пол казанка з'їли, да, папа? Руся переживає, хоч би папі, каже, осталося.
І Яруні хватить там.
Ну що? <laughs> Ну що, вкусно, дітки?
Ваня, руку свою.
Евеліна, вкусно?
Що таке, це кожа?
Там сіли, а чого він може бути повний?
А що,
Жаркое вже 100 год не їли домашнє.
Я ж дві тарілки съела.
Я в садике ела каждый день.
Жаркое такое не готовлять в садику, Маша.
Дедушка прям копия меня тоже ничего не ест.
От сьогодні я набігав трошки десь от бігав.
М'яско пережарили.